Друзі, з вами я, Мілан 42К, і сьогодні я вирішив зробити, мабуть, останній ролик про огляд машин військових. Може, у мене появлятиметься, але поки що це остання серія, тобто останній сезон цього. Наступний сезон буде другий. Тож, дивлюся, у мене 38 підписників. І я побачив, що це Шльопа. Велике спасибі Шльопі. Передаю вітання Шльопі і Капібарі за мотивацію у створенні відео. Тож я вирішив показати вам цей танк. Якщо хочете, щоб я його зібрав, зробіть у цьому ролику 10 лайків. Прошу вас, тому що в мене дуже факт, я дуже хочу 50 підписників, щоб радувати вас новими стрімами. Так от, це мій перший набор, у якому є гусениці. Мені вони дуже подобаються. Далі перед, там установка, із якої йде пуля, і її можна піднімати, але не можеш крутити. Далі тут є задній капот. Його можна так вперед-назад. А сюди вставляється чоловічок. Ну, якщо ви хочете підбадьорити мене, ставте лайки, підписуйтесь на канал і нажимайте колокольчик. Знову ж таки дякую Шльопі за підписку і всім пока-пока!